Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як е, обрати вудлище поплавочне, чи то якась махалка, чи то якась болонська. Е, спершу хочу сказати, що я не буду розповідати, як в'язати поплавочну оснастку, тому що для цього в мене є окреме відео, там де я розповів все чітко і ясно, але якщо ви хочете, щоб я перезняв це відео, то набираємо під цим відосом три лайки. Е, і ще хочу сказати, що в мене тепер є TikTok, Instagram, Facebook. І глядачі Фейсбуку, напевно, що це відео побачать вже сьогодні, шостого квітня, а глядачі YouTube каналу вже побачать тоді, коли воно вийде. А коли це буде, я точно не знаю. Я вам розповім сьогодні плюси-мінуси цих двох вудлищ, тобто, ну, поплавочна болонська і поплавочна махова, які мені лічно до вподоби і які вам будуть підходити під ваші певні умови. Розпочати хочу я вам з такої легендарної вудочки махалка Окума. Е, напевно, така, таке вудлище було у кожного риболова. Я не буду це утверждати, але лічно в мене воно є до сих пір, яким я ловлю до сих пір. п'ять сорок це моя неулюблена довжина. Моя улюблена довжина це чотири п'ятдесят чотири метри. Але інколи буває, що до риби треба достати, і от саме п'ять сорок мені в цьому допомагає. У мене є сім двадцять вудлище, але сім двадцять то вже дуже, дуже важке вудлище, то вже ловлю там карася коропа, може там з якоїсь там під камиша, під камишами, ну коротше, це не моє. Але така легенька така п'ять сорок Окума мені прям до вподоби, прям категорично. Чому саме Окума? Тому що це, напевно, самий популярний бренд, ну, як для мене, самий популярний бренд з махових вудлищ. Є, безусловно, там Daiwa, Brain, всякі різні, там, всякі різні. Ну, Окума, це вони бюджетні, вони дуже гарні. Е, ще в чому їхній плюс? Тут не просто вудлище, ну, це просто вудлище, але в неї кінчик китовий вус. Тобто це не, не продовження вудлища, а це саме вклейка, така як на спінінгах, тобто китовий вус. Такий, це дуже гнучка вершинка, яка допомагає використовувати найдрібніші, найтонші оснастки для ловлі плотви. І не тільки плотви, ще й карасі теж гарно, ну, гарно, ця вершинка гарно відпрацьовує для, на великій рибі. Карась, короп, там, може якась приловна риба, типу там якоїсь там е, хижої риби, ну все відпрацьовує, все, все дуже-дуже гарно. Вона легка, ну, вага її щось в районі, напевно, двохсот п'ятдесяти — трьохсот грам, я точно її не важив. Може, я там прикріплю, прикріплю е, вагу десь з, з боку екрана.
Ну, таке от вудлище досить таке простеньке. Е, ну, це конкретно зараз про це розповідаю, розповідаю. А в чому взагалі плюс махалок, всіх махових вудлищ? Це те, що тут немає зайвої фурнітури. Кату, ну, катушку тримача, фурнітури, кі, кілець. Тому це максимально спрощує саме вудлище і максимально е, зменшає, зменшує її ціну. Це дуже важливо. Е, така, ну, е, ну, коштовність акуми, е, то, що мені здає, ну, не здається, то, що я знаю, це, по-моєму, від ста сорока і до п'ятисот п'ятдесяти шістсот гривень, плюс-мінус так. Якщо я, ну, не правий, то поправте мене в коментарях. Е, ну, і ще в чому їх мінус? Мінус — це те, що от якщо у вас є вудлище п'ять сорок, ви максимум зможете кинути там, ну, на скільки, на сім-вісім метрів, тому що, ну, ще плюс оснастка. І це недолік, тому що інколи, ну, в цьому, до речі, плюс болонських вудлищ, тому що ними можна закинути, закинути саме як спінінгом, а от махалкою так не зробиш. Але а в чому є плюс? То що можна дуже-дуже швидко змінювати повідці, гачки, там все таке інше. Ви можете просто зробити декілька заготовок вдома, просто зробити, намотати на мотовило декілька оснасток, і от ви такі е, прийшли на, на водойму, там у вас там корчі, треба форсувати рибу, поставити замість нуль першого там діаметру жилки, поставити там нуль вісімнадцять жилку, ну, на повідець, і у вас буде більш потужна оснастка, і ви зможете витягнути навіть най-, найкрупнішу рибу з цих корчів. Звичайно, що це невдалий приклад, тому що, ну, інколи буває таке, що треба і, жи-, і товщу жилку ставити, ніж нуль вісімнадцять, але саме, от що я... Е, чому я саме люблю махалки, тому що вони компактні. От, от п'ять сорок вудлище, зараз я візьму п'ять метрів Brain, е, Brain Classic Bolo, Strong Extra. Ну, подивіться просто, яка, яка вона здоровезна. Ну, це, ну, це не дуже. Вона там е, щось близько ста сорока сантиметрів в м, е, цей, складеному состоянні. А це дуже компактно. Це, ну, воно, ну, плюс-мінус метр, може навіть метра немає. Ну, це дуже компактно і, ну, це дуже, дуже класно. Вона дуже класно підходить для ловлі там якоїсь, ну, біл, ну, зрозуміло, білої риби. Вона дуже класно буде її в'язати, і ще вони підходять під боковий кивок. Ну, і болонки теж, але ці махові теж, хто не знав, можна використовувати під боковий кивок. Е, і зараз загальні плюси. Вони легші, вони дешевші, вони, е, е, ну, можна швидко змінювати оснастки, е, ну, і вони е, менш, мен, менша, е, менша транспортна довжина. Це от основні от декілька плюсів е, вудлищ е, махових.
Тепер щодо болонської вуд... до болонського вудлища. Я болонкою почав користуватися, користуюсь болонкою вже два роки. Е, ну і до цього користувався, але то були такі болонки, якби, ну, такі собі. А от іменно нормальними болонками почав користуватися саме два роки. Е, це в мене Brain, це в мене ті ж самі е, якісь там, по-моєму, чи то Акума, чи то Salmon. Ну, коротше, якісь там в мене ще були болонки, я не пам'ятаю вже, яка фірма. Ну, от то, що в мене до сих пір є, це Brain Strong Extra. Я, це вудлище взагалі мені більш подобається для ловлі на боковий кивок. Воно швидке, воно от ви просто опустили мармишку, можете подергати, і от у вас вудлище просто буде от в, в тому положенні, яке треба. Воно не буде як ковбаса, от такого, от, якби. Воно сразу, як, ну, швидкий бланк, він от сразу буде в готовому, в робочому стані і рибалити далі. Дуже багато в мене риболовель на поплав, ну, не, не, не на поплавок, на болон, на, блін, кажу, на болонську, на цю, на боковий кивок саме з цим вудлищем. Ну і всі мої вуд... відео з риболовель на боковий кивок саме з цим вудлищем. Е, Ви там можете побачити, може я навіть поставлю зараз склейки, там де оце от все було. Е, ну, це я зараз, знову ж таки, конкретно про це. А от саме загальний плюс болонок, те, що у вас завжди от є котушка, неважно, чи це безінерційна, чи це інерційна котушка. Е, головне, у вас завжди є, е, є жилка на вашій котушці. Ви обірвалися, ви можете швиденько через кільця протягнути, зробити нову оснастку. А в махових треба саме, саме нову оснастку брати. Невдалий дубль. В махових саме треба нову оснастку брати, ставити на кінчик. А тут можна сразу просто достати з, ну, протягнути через кільця жилку, і у вас буде вже жилка, на якій ви можете в'язати готову оснастку. Е, мінуси, вони все-таки будуть дорожчі, набагато дорожчі, ніж махалки, вони будуть важ, важкіші, ніж махалка, і вони будуть більше, в них буде більша транспортна довжина, ніж в махалки. Це вудлище п'ять метрів, це п'ять сорок. Ну, якби транспортна довжина в, ну, втричі менше, ну, от, в махове вудлище. Махове вудлище. От, ну, реально втричі менше просто, я не, ну, це, е, ну, це суттєво. Тому ви, ну, знаєте, коли будете купляти, ви, вам чохол, е, ваш кофр, напевно, там, ну, метр, будемо казати, метр сорок п'ять. Е, вам туди, ну, таке вудлище не, не вміститься. А от якась махалочка вміститься спокійно. Але я, е, ну, не вигоражую повністю махалки, тому що балонка теж, вона має право на життя. Вона набагато, напевно, зручніша декому, тому що можна закинути далі, ближче, можна там зразу жилка, можна фрикціоном щось там під, підробити, якщо дуже велика риба.
Все, все от супутнє, все, це от, всі ці маленькі деталі, вони роблять цю вашу рибалку, тому е, ну, вам це треба знати. Е, ще які балонки, як на мене, гарні, якими я лічно користувався. Це е, така Окума, така була розкладушка, така, я її теж робив, там поплавочну оснастку ловив. Це, е, ну, як я казав, чи то Салма, чи то якась ще там була, я не пам'ятаю. Ну, коротше, в мене е, болонок за моє життя було достатньо. Е, ну, і от зупинився я на Brain Strong Extra, тому що, як на мене, це топове вудлище. Ну, звичайно, може, не користувався там якимось там дайва вудлищами болонськими, але от на Brain Classic Ball я зупинився, Strong Extra це, ну, просто, як на мене, потолок. Е, єдиний її мінус, напевно, цього вудлища, те, що е, коли у вас не дуже велика риба, така там, ну, може, плотва ладошечна, карась там ладошечний, вона не дуже гарно її зв'язує, цю рибу. Е, то, ну, але ми е, на... Ну, от ми коли беремо таке вудлище, ми сподіваємося не на карася з ладошку, а на коропа з трьошку. Тому, е, ну, раджу вам гарних трофеїв. Ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені шістсот підписників. Всім удачі, всім пока!